Вітаю вас, друзі, на моєму маленькому каналі. Дуже я вам рада, дуже рада вашим коментарям. Мені це дуже-дуже приємно. І сьогодні до вашої уваги кавовий сервіз «Березень». У нього вже досить поважний вік, він 60-х. Клеймо відповідає першому сорту. Стильний, граційний. Чашечка доволі маленька для еспресо, саме воно, десь грам на 100, не більше приблизно. Так, у мене в наявності 4 кавові пари, 6 блюдець, красунець такий кавник. Все, всі речі з клеймом. Гляньте, яка мила цукорничка з пікантною такою кришечкою, так? Всі речі в ідеальному стані, без дефектів, не користувалися, так як і в усіх. Простояв він за зачиненими дверима у шафі. Молочник. Ну, за молочники я вже не раз розповідала, що це моя слабкість. Я обожнюю молочники, ця витонченість і краса, мабуть, не залишають байдужими нікого. Так, і ще дивіться, в подібних кольорах чайний сервіз радіохвилі. Його досить багато зараз показують, у багатьох блогерів він є в огляді. Ну, я думаю, чому мені його не показати, коли вже він у мене є в моїй скромній колекції. Тут дуже мені подобається цей темний колір. Він не чорний і не синій, не темно-синій. Можливо б графіт його я назвала, але не знаю, можете мені посовітувати в коментарях. Ну, оці ніжні хвилі. Звичайно ж, дуже такий стильний і теж доволі сучасний. Так, в мене 6 чайних пар, заварник. І ще, друзі, я спеціально для цього відео підготувала у схожих кольорах розписаний штоф Полонне, старе клеймо. І в комплекті до нього ось ці 4 милі чарочки. Я б їх так назвала, не знаю, стопочки, чарочки, як правильно, і те, і те, мабуть, неправильно. Підкажете мені, будь ласочка. Всі ці речі, друзі, в мене є в моєму малесенькому, дуже малесенькому телеграм-каналі. Якщо вони вам подобаються, то можете в мене їх придбати. Ну, а зараз до нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Мені дуже-дуже приємно.